Одного разу, коли я прийшов на роботу, зустрів свою начальницю. Вона чомусь на той момент була зовсім не в настрої, але моя начальниця часто була не в гуморі, тому я не звернув на це уваги і просто мовчки пішов працювати. Того дня в мене було не так багато справ, тому я не був сильно завантажений на роботі. Так само й моя колега та подруга Олена. Це дуже не сподобалося нашій начальниці, тому вона вирішила відправити нас за документами в міську раду. Ми з Оленою вирішили не йти одразу за робочими справами, а зайти в кафе, яке знаходиться неподалік від нашої роботи, випити чашку кави і з'їсти круасан. Так ми й зробили. І от потрапили в кафе, вирішили сісти не за стіл, а за барну стійку. Тому ми чітко чули розмову баристи, яка готувала нам каву. Те, що вона говорила, нас сильно вразило. Як виявилося, нещодавно до них влаштувалася працювати офіціантка, яка зараз вагітна і працюватиме в кафе лише півроку, а потім піде в декрет. І ця вагітна дівчина дуже дратує баристу через те, що вона прийшла працювати в такому стані, а також через те, що їй постійно потрібно ходити до лікарів, а бариста повинна її заміняти на роботі. Ми з Оленою вийшли з кафе з обуренням до баристи. Адже не просто так вагітна дівчина вирішила працювати офіціанткою. Напевно, їй це необхідно, щоб заробити гроші і бути здатною забезпечити свою майбутню дитину. Лично я, не знаючи цієї дівчини, вже поважаю її хоча б за те, що вона не позбулася дитини і вирішила дати йому життя, а також за те, що вона всіма силами намагається заробити і мати якусь фінансову подушку для народження дитини. Якщо б в Україні було більше таких сміливих дівчат, то, напевно, світ був би добрішим, був би.